Упродовж минулої доби було 127 обстрілів. Це найбільша кількість за останні тижні. По всій лінії розмежування били із важкої артилерії і стрілецької зброї. Є втрати серед наших військових. Зі Старогнатівки під Волновахою. Репортаж Валерії Забірко.
Проверяли блокпост, видимо, и просто лупили без разборов. Хорошо, что не попали.
Старогнатівка усипана хвостами від мін.
Видно было, как летели. Так за тополя смотрю, за тополя долетает, дальше уже не видно. И там бухали, тут бухали.
И в подвале были, и в доме были, и в кладовой, где только куда не ходили. Ой. Фух.
Спочатку працювала артилерія, потім 400 бойовиків за підтримки танків та іншої бронетехніки намагалися прорвати оборону, пробитися до села, яке теж не щадили.
Да, по селу пролітало, подорвали хату. Дом, мабуть, був пустий, то що багато людей із села виїжджає, тобто, вроді би, там нікого не було.
Бій тривав кілька годин. За словами військових, в рядах супротивника втрати – 150 загиблих. У Генштабі Збройних сил України говорять про одного вбитого і 9 поранених під Маріуполем. Армійці не тільки втримали позиції, але й відкинули противника на пару кілометрів. 72-га бригада взяла нові висоти, але не новоласпу, як трубили на просторах інтернету.
Мы в наступление не шли, мы просто их отбили. Может, они и покинули, когда отступали, чего-то им привиделось, но на самом деле мы все бойцы на своих местах, на позициях.
У штабі ato атаку бойовиків називають спланованою провокацією і пов'язують з появою на Донбасі високопоставленого російського генерала.
Відомий заступник командуючого сухопутних військ Російської Федерації генерал-полковник Олександр Лінцов. Після цього, відразу після його приїзду, ситуація почала загострюватись. Терористи розпочали використовувати знову установки «Град».
Тиша в Старогнатівки Новогригорівки тривала кілька годин. Після обстріли відновилися.
Лягає. Як до дамби.
Ложатся снаряды из САУ. Ну, вы сами слышите, как все происходит.
З Донецької області Валерія Забірко, Сергій Мос, События, канал Україна.